Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я, соловей у саду тьох да тьох, канареєчка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку же тонку й білу, соловей у саду тьох да тьох. Канареєчка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Да прийди, Грицю, понеділок, да підем разом по барвінок, соловей у саду тьох да тьох. Канареєчка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у вівторок, та й зв'яжемо снопів сорок, соловей у саду тьох да тьох. Канареєчка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Хоп!